Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по перше грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько вісімдесяти дев'яти тисяч чотирьохсот сорока особин за добу п'ятсот шістдесят і поранено двісті шістдесят вісім тисяч триста двадцять песиголовців за добу, одна тисяча шістсот вісімдесят танків, дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять одиниць за добу, один бойових броньованих машин, п'ять тисяч вісімсот сімдесят сім одиниць за добу, п'ять артилерійських систем, одна тисяча дев'ятсот чотири одиниці за добу, дві реактивних систем залпового вогню, триста дев'яносто п'ять одиниць засобів протиповітряної оборони, двісті десять одиниць літаків, двісті вісімдесят одиниць гелікоптерів, двісті шістдесят одна одиниця безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот шістдесят дві одиниці, крилатих ракет, п'ятсот тридцять одна одиниця, кораблів, катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі чотириста сорок одна одиниця за добу, дванадцять спеціальної техніки сто шістдесят три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!